Є Петро, давайте ми заявимо, що Петро починає свій бізнес.
Пора починати робити своє ім'я.
Що задумав?
Нетрадиційне джерела енергетики, зелена енергетика.
Скільки часу потрібно для того, щоб щось воно вилилося толково і почати заробляти?
Я буду тоді більш досвідчений у всіх процесах, тоді я зможу взяти роботу, показати людям, не пояснити.
Не можна, в общем, Петра не переконати, він вирішив свою фірму відкривати. Починаємо.
Ну все, треба буде тези. Все, пожаття зафіксоване.
Вітаю, панове. Близько чотирьох мільйонів українців виїхало за кордон, і сталося так, що мізерна частина з них – це підприємці чи люди, які мають чи мали свій малий або середній бізнес. Економічна ситуація на сьогоднішній день дуже і дуже складна не тільки в Україні, але й в Польщі. А тому, без перебільшення, можу сказати, що героєм сьогоднішнього відео є відважний хлопчина Петро, мій колишній працівник, який надумав відкрити свою власну фірму. Колись з ним у мене вже було відео на каналі, але через відвертий хейт довелося його закрити. Ну а зараз ми його відкриємо для загального доступу, і ви можете перейти по посиланню десь, десь ось тут, чи в описі під відео і подивитися його. Давайте знайомитися. Петро, ми твоє відео відкриємо чи ні, старе?
Відкриємо, відкриємо, старе.
Відкриємо?
Ну,
Все, значить, відео ми наше перше, це було одне з перших відео, які я записував взагалі для свого YouTube каналу, було з Петром. Ми його приховали десь там колись.
так.
Петро пішов своїм шляхом, а тепер хоче вернутися в сім'ю.
Ну, подивимося, на яких умовах повернемося в сім'ю, бо то прийшов час, прийшов час. Ріст, ріст, ростем, ростем, тихенько.
Добре. Ну, є ріст, ні?
Є, прийшов час подумати про свою діяльність. Як бачиш, і вийшло, вийшло так, що прийдеться до тебе звернутись. Як більш досвідченого майстра.
Добре, я зараз буду тебе... А я буду тебе зараз переконувати, щоб не відкривати свою діяльність, тому що той, хто підприємець, не факт, що він ще заробляє більше, ніж той, хто...
Залежить, хто що заробляє, <laughs> чи головні проблеми.
Ну, факт залишається фактом, ти ж знаєш, що я відкриваю фірми.
Угу.
І от статистика, просто навіть моя статистика, не говорю там про світову, але моя статистика показує, що сто двадцять фірм відкритих, ну, прям дуже малий відсоток з них залишився і взагалі працюють.
Ну, статистика завжди говорить, що перші фірми від одного до п'яти років. Якщо фірма не протримається, то це випадок.
Ну. Ти під статистику не попадеш.
Я надіюсь.
Значить, хороший старт я тобі дав. Якщо ви вперше в мене на каналі, мене звати Роман BIZEMIGRANT і я власник консалтингової компанії. Я сім років займаюся відкриттям і супроводом бізнесу в Польщі і Європі. Більше ста двадцяти фірм відкрито мною, і кому, як не мені, Зрозуміла світова статистика, коли вісімдесят відсотків фірм закриваються на першому році діяльності. Ну от і Петро, знаючи, чим я займаюся, як я працюю, звернувся до мене про допомогу, щоб я підстрахував його десь в якихось моментах, в яких він сам не розуміється. І тут виникла спонтанна ідея показати це все на відео на моєму каналі і зробити свого роду серіал і з відкриття фірми і становлення бізнесу. До мене часто звертаються хлопці, які зеленого поняття не мають, що таке бізнес, але щось десь там підглянули, скопіювали і хочуть відкрити свою справу. Але вони дивляться на той бізнес, який вони хочуть скопіювати, дуже і дуже поверхнево. Вони не бачать того, що приховано, за, здавалося, високими заробітками. Вони не бачать початку, вони не бачать, скільки було вкладено в те, щоб цей потяг зрушив з місця, а звертають увагу тільки на плоди, які пожинає той, кого вони наслідують. І це ще добре, коли в них є досвід в цьому напрямку, в якому вони планують відкривати бізнес. Дуже часто бізнес відкривають без найменшого досвіду. Щоб ви розуміли, який в мене підхід до моїх клієнтів, коли, наприклад, я відкриваю фірму, я завжди розповідаю про негативні моменти, які можуть спіткати підприємця. Попереджаю про ризики, всіляко стараюся залякати і відмовити потенційного фірмача від того, щоб він відкривав фірму. Так як мої консультації по телефону безкоштовно, то вже при першій розмові на хвилині двадцятій-тридцятій можна дуже багато чого зрозуміти про людину, яка знаходиться на другому кінці проводу, і зрозуміти, чи є досвід, задатки, підприємницька жилка в цієї людини. Я стараюся залякати майбутнього підприємця, показати йому все з найгіршої сторони і розказати, наскільки це складно і непросто вести бізнес. Не для того, що я собі якось набиваю ціну, а просто навіть, можливо, занадто згущуючи фарби, подати реальність такою, яка вона є. І повірте, багато хто не готовий зіштовхнутися з реальністю. Але я щиро радію, коли я бачу, що справжнього підприємця не налякати і не зупинити. Я розумію, що він відкриє фірму, що б там не було, зі мною чи без мене, він буде цим займатися, він буде відкривати фірму і буде розвивати її. Що задумав?
Задумався, задумався, і тепер постає питання, бо переходжу, прийшов час, зі своїм досвідом вже виріс, і пора починати робити своє ім'я.
Що хочеш робити, чим ти займаєшся, чи в чому хочеш розвиватися?
Взагалі, взагалі завжди мене цікавила не, нетрадиційне джерела енергетики, зелена енергетика, завжди мене це цікавило.
Пропрацювавши декілька років в фірмі, яка займається з холодильним обладнанням, з кондиціонерами, я зрозумів, що я хочу в цьому напрямку розвиватись, плюс додатково ще сонячні панелі.
Угу.
Дуже цікаво в даний момент. От це я з типу таких людей, які пробують своїми руками для початку все зробити, зрозуміти, ввійти в процес, і потім, щоб когось можна навчити. Я буду тоді більш досвідчений в всіх процесах, і тоді я зможу взяти роботу, показати людям, пояснити і проконтролювати, бо я буду знати від підстав.
Ні, ну це,
Ну, це такий підхід мій людини, поки що як не як бізнесмен.
ну це є нормальний підхід, бо тут два варіанти: або взяти на роботу спеціаліста, який замість тебе зробить, научить людей, або,
Ну, в даний момент це важковато буде. Не потягну я ще хороших спеціалістів, бо хороші спеціалісти хочуть хороших грошей, але хороші спеціалісти завжди виявляються або дуже хорошими спеціалістами, або просто на словах.
ну, є таке. Звичайний процес, ти відкриваєш фірму і набираєш людей, рекрутуєш двома способами.
Мгм. Мгм.
Або ти учиш, береш молодих, їх сам учиш під себе, навчаєш, або ти набираєш бригади спеціалістів, які заробляєш значно менше.
Ну, я не знаю, я так проаналізував для нововідкритої фірми, яка лише починається, я так, так я для себе зробив висновки, що потрібно зробити хороше підґрунтя. Знайти якусь хорошу праву руку для себе.
Угу.
Яку, ну, серйозно, так я це назву, бо так воно звучить, але треба собі знайти партнера, який буде відповідати вже на місці, можна сказати, головним бригадиром. Коли ти тоді зможеш співпрацю з клієнтами, з підписанням контрактів, шукати нових клієнтів, коли ти зможеш це делегувати на когось. І це потихеньку я, ну це, напевно, я від тебе підчепив тоді, я подивився, як, бо один всього не зможеш зробити.
Правильно. От за що, от за що й мова так.
І отак.
Скільки часу потрібно того, щоб щось, щоб хоч щось воно вилилося толково і почати заробляти?
Ти знаєш, може це якась ідея фіксика в голові засіла, коли хотілося своє щось, своє ім'я, щось про себе показати, щоб знали, такий от Петро є, він має фірму, має хороших спеціалістів, може це навіть невелика фірма, але от вони чули моє ім'я або назву фірми і розуміли, що це хороша фірма, яка зробить на якість, щось своє, щось про себе, ну, от розвивати.
Угу.
Бо мені вже набридло просто робити імідж для фірм, в яких я працював. Я вклад, відкладав, вкладався подекуди на сто відсотків, вкладався, я ночами не спав, я старався для того, щоб фірма розвивалася, щоб обійти так, щоб обіграти всю ситуацію, подивитися, щоб ми менше, менше заплатили, не витратили дуже багато на непотрібні матеріали, які замовляли наші бригадири і наші працівники, що їм всього треба. Старався цього. Після того мені ні дякую не сказали, ні премії не отримали. Це саме розумієш, якщо грошове премію отримаєш, це дуже приємно. І я просто зрозумів, що мені це набридло. Мені набридло для когось, щоб я провалив.
Добре, значить, твоє ім'я. Ну, давай ми почнемо тоді з того, що е, будемо е, твоє ім'я просувати. Це ж мені, це ж прикольно, ні? От, от є Петро, давайте ми заявимо, що Петро починає свій бізнес, і я тобі буду таким чином допомагати.
Ну так.
По суті, навіть і людей, багато до мене звертається людей, навіть не просто електриків, а людей, які мають руки, які мають якийсь досвід монтажних робіт. Тобто монтажники потрібні, по суті, на сонячні панелі.
Так, так, так.
Да? Ми ж говоримо про сонячні панелі.
Сонячні панелі, теплові насоси, ну взагалі це ОЗ, як тут у них зелена енергія.
Сонячні панелі, теплові насоси, відновлювані джерела енергії.
Так, кондиціонування. Так.
Одна справа, коли я на себе беру, і я відповідаю за це, да?
Ні, ні, ні.
Друга справа, коли е, я допомагаю тобі, і твої люди, яким ти там щось накосячив, чи не вийшло в тебе на роботі, вони негатив на мене перекидують. Такий варіант не піде, Петро. Так що не, не в тому напрямку рухаємось.
Угу. Ну,
Бо я вже багато фірм відкрив, і справді було багато різних таких колаборацій з моїми тими клієнтами, яким я просто якби відкривав фірми і надавав консалтингові послуги, супровід. А вони ще хотіли, щоб я їм і людей давав, і бізнес їх вів.
ні.
Тобто не вийде так, щоб я робив бізнес замість, замість тебе.
Ні, то все.
Да.
Угу. Ні.
Якщо ти хочеш робити бізнес, якщо ти хочеш, щоб я тобі допомагав розвиватися, то я тобі можу допомогти розвиватися в себе, всередині своєї компанії. Це ж те, про що я тобі сказав на початку. Да?
Угу.
Приходь, якийсь напрямок відкриємо, і не факт, що ти будеш заробляти менше, чи не факт, що ти як підприємець будеш заробляти більше своєю фірмою. То тільки таке, знаєш, єдине, що от я, от назва і, і це.
Ну, в когось такі. Все, звертайтесь до мене і платіть мені гроші. Не буде так. Це я розумію, я все прекрасно розумію, але завжди треба буде когось досвідченого питатися, як починаючи ці кроки. Бо я розумію, скільки в інтернеті читаєш цього всього, цих різних нюансів, це все, і ці спулки я дізнавався, вичитував це все. Хочеш, не хочеш, але треба, сам всього не, не можеш. Когось треба підпитати, когось досвідчено.
Не можна, в общем, Петра не переконати, він вирішив свою фірму відкривати, йти на свої хліба. Через то ми, значить, те, що без проблем я можу забезпечити завжди своїм клієнтам і тобі так само, це консалтинг, тобто ведення твоєї фірми повністю. Ну, а по-дружньому, скажімо, можу і допомогти з людьми, і навіть з об'єктами. Якщо так от вже на то пішло, то <laughs> навіть, навіть клієнтів можу дати.
Mm.
Є, є і робота, аби було тільки з ким працювати. Дуже часто на початку становлення бізнесу, кілька місяців або навіть декілька років, є так, що працівник заробляє більше або навіть набагато більше, ніж сам власник фірми. І багато хто цього не розуміє. Вони не розуміють, що потрібно вкласти купу грошей, пожертвувати масу часу, свого особистого часу, того часу, який би ти міг приділити, наприклад, своїй сім'ї. Їм в голові не вкладається, що ти є ніби великий бізнесмен, а насправді в результаті ти в розрізі року ти заробляєш менше, ніж твій найманий працівник.
І повірте, це не поодинокі випадки. Історії успіху, вони поодинокі. І навіть на прикладі взяти моїх ста двадцяти клієнтів, ну, нема що показати так насправді. Бо бізнес – це скучно, тяжко, муторно. І інколи, коли ти проходиш певний етап, то тобі навіть не хочеться розказувати чи згадувати, як це воно було. Ну, пройшло, та й добре, що пройшло. Не хочу надто філософствувати на тему бізнесу, але поділитися своїми спостереженнями. Реально виживають тільки ті, хто зубасті, цепкі, з міцним характером і психікою. Готові пожертвувати всім, інколи поставити все ва-банк. Ті, хто щось соображає. Ну і, звісно, ті, хто, в кого є хороша фінансова подушка, як би це банально не звучало. В першу чергу, то плюс те, що низькі податки, але вона, да, від речалту ти можеш платити п'ять з половиною процентів, і, і це прекрасно.
Сталі. Угу.
Але якщо ти хочеш розвивати фірму, то тобі господарча діяльність вона не підходить взагалі.
Ну, я знаю, вона якось обмежена потім.
Вона не то, що обмежена, бо ти на речалті платиш ти від обороту.
Ну так.
І від обороту це означає, що ти не враховуєш ані витрати, а витрат в тебе на фірмі буде дуже багато, і в тебе дуже висока відповідальність, бо це все на тобі.
Угу. Буде.
А люди – це завжди додаткове джерело проблем, через то краще, щоб була, було товариство з обмеженою відповідальністю, тобто спілка з о о по-польськи.
Угу. Угу. А.
І, і в спілці з о о ти зараз і так, до речі, можна відкрити спілку з о о і не платити податки, бо є естонський ЦІТ. Да? А якби навіть не було цього естонського ЦІТу, то все одно дев'ять відсотків податку від прибутку, але від прибутку.
Угу. Ну, це... Ну, я знаю.
А особливо, коли ти починаєш тільки розвивати фірму, то у тебе отак от витрат, і, а прибутки малі.
Ну, я знаю. А прибутки.
І тому якщо ти там, допустимо, у тебе буде прибутку якась тисяча євро, так?
Угу. Ну, ясно, від тисячі євро заплатить.
дві тисячі євро заплатив податку. Ну. Бо ти мусиш купити автомобіль, інструменти, то, то, все, оренда.
Ну, бо... Ну так, бо або хоча б рік брати довготерміновий винайм, щоб потім отримати в лізинг купівлю. Я вже так приблизно дивився, які це розвитки.
Але суть в тому, що у тебе багато витрат, і від речалту це просто тебе погубить.
Так, так. Ну, скажи мені одне питання з приводу спулка ЗО. Це дві, два спулніки, так?
Так, так.
Обов'язково.
Треба, щоб було, щоб було два співвласника.
Угу.
Тоді ти не будеш платити ЗУС, бо якщо у тебе спілка одноособова, то ти платиш ЗУС.
Ну, ясно. Е, ну, я знаю, тисячу двісті хіба стали, так?
Ну, там залежить від розміру заробітної плати, я там навіть не знаю, здається,
Угу. Ну, там якось є вони, я вже теж читав, вже теж не буду тобі казати, я десь це собі виписав.
щороку зарплата підвищується мінімальна, і, відповідно, той ЗУС теж підвищується.
Та так, так. Угу. Ну, то це, я оце задумався. Бо для початку так всі о, кричать, господарча діяльність, господарча діяльність.
Ні, визначились, визначилися з Для того, щоб почати діяльність в новій фірмі, це спулка з о о.
Для розвитку, ні, спулка. Ну, мені здається. І <clears throat> просто, просто в тому напрямку, в якому розвиватись, є можливість потім брати так звані держзамовлення.
Спулка з ограниченою відповідальністю.
Тут дуже багато гмін, гміни і різні ці звертаються на джерела енергетики, на сонячні панелі. Це великі інвестиції.
Пшетарги. Ну.
Пшитарги. Я так думаю, що з господарчою діяльністю на пшитарках тут особливо мало хто хоче співпрацювати, мені здається.
Ну, навіть абстрагуючись від того, що там чи хочуть, чи не хочуть, але оподаткування тобі автоматично не підходить.
Практично.
Так що забудь про господарчу діяльність, вона просто тобі не підходить по формі оподаткування.
Так. Ну,
А пшетаргія, ну, знаєш, це великий ризик.
ну це таке.
Ти,
Ну, там заморожуєш якусь певну кількість е- капіталу свого, бо я вже так ми дізнавалися. Ну, бо в даний момент я як співпрацюю з людьми, які продають, які не мали монтажників. Для мене це було дуже добре на початок, бо поки що немає такої великої кількості готівки, так назвемо це, грошей, щоб їх заморозити в певні інвестиції, яка інвестиція тобі випала потім через три місяці. Коли підпишеш контракт, закупівка, закупівля матеріалів, то все це заморожуєш. А зрозуміло, що потрібно брати за три-чотири інвестиції, щоб щось на кінець місяця заробити хоча б з однієї, щоб людям хоча б заплатити, так звано.
якщо ти будеш орієнтуватися на вузьку спеціалізацію, тобі буде тяжко.
Ну так.
Тобто три роки ти будеш просто в...
Ну, я битися як риба об лід.
Да. Через те, чим ширше ти розкладешся, тим тобі буде простіше. Бо десь там, наприклад, що можна, що ти можеш робити? Візьмемо сонячні панелі, електрику, так? При будинках.
Електрика, сонячні панелі, кондиціонування, вентиляція і холодильне обладнання. Це п'ять, п'ять напрямків, які я вже в даний момент можу спокійно брати під себе, які я знаю.
Ну так, ну так от, це ж добре, бачиш. Твоя фірма, проект цікавий, я думаю, буде. Це набагато буде цікавіше, ніж просто я візьму тебе на роботу і подивимося, що з того вийде. Я думаю, що, що вийде, то що вже...
Менше ризиків для тебе. Чи ні?
Да. Менше ризиків для мене, проект цікавіший, щось покажемо, скажімо так, свіжий контент для Ютуба. Я думаю, що глядачам буде теж цікаво. Так що, якщо вам ця тема цікава, як буде розвиватися фірма в Петра, то обов'язково підпишіться на канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли вийде нове відео, тому, тому що ми запускаємо новий серіал на каналі BIZEMIGRANT.
Пригоди Петра.
Підписуйтесь. Починаємо.
Ну все, треба буде тези. Все, пожаття зафіксоване.
Моєї історії успіху ще немає, я сподіваюся, що все попереду. Але втриматися в чужій країні, зачепитися тут, працювати і розвивати фірму під сто чоловік мені допомогли хороші люди, які зустрічалися на моєму шляху. Однозначно допомогли мої клієнти, від яких я вчився і багато чого навчився. На чужих помилках завжди потрібно вчитися, а не на своїх. Ну і, звісно, Такий мій дивацький принцип, я ніколи не оглядаюся назад, не дивлюся в минуле, щоб воно тебе не обтяжувало, і, і ніколи не зважаю на конкурентів чи людей, які вставляють палки в колеса. Перестрибнув і пішов далі. Запрошую підтримати Петра, коментуйте, підказуйте щось в коментарях. І до нових зустрічей!